Доброго дня, 11 клас, починаємо фізику. Урок 10, розв'язування задач. Отож, поїхали. Завдання 5.1. Розглянь графік залежності амплітуди коливань математичного маятника від частоти зміни зовнішньої сили. Визнач довжину маятника. Отож, частота зовнішньої сили, амплітуда ось тут. Амплітуда в сантиметрах, частота в герцах. Довжина маятника пов'язана у нас з періодом, ось таким зв'язком 2π корінь L поділити на G. Звідси давайте виразимо наше L, так? Отже, це буде корінь спочатку L на G дорівнює T поділити на 2π. Тепер беремо все до квадрату, буде L на G дорівнює T квадрат на 4π квадрат. Ну і тепер, щоб знайти L, треба T квадрат G поділити на 4π квадрат. Так? Тобто, в принципі, дивіться, ми можемо скористатися цією формулою, але у нас немає періоду. Де взяти період? Період можемо взяти з графіка, лише виразивши його через частоту. Давайте виразимо частоту, візьмемо її для максимального відхилення, це 0,4 Гц. Запишемо ню дорівнює 0,4 Гц, а період це буде одиниця на ню, так? Тобто T дорівнює одиниця на 0,4, одиниця на секунду, так? І це буде 2,5 секунди. Отже, період є, підставляємо його тепер сюди, у цю формулу, і обчислюємо. Пишемо L дорівнює риска дробу 1,59 метри. Тобто ось такий маятник за такою довжиною у нас був використаний у цій задачі. Номер 5.2. Математичний маятник за певний час здійснив 16 коливань. Коли довжину збільшили на 20 см, то за такий самий час маятник здійснив 15 коливань. Визнач початкову довжину маятника. Отже, маємо кількість коливань спочатку, кількість коливань після збільшення довжини, час коливань однаковий, і довжина в другому разі у нас буде на 20 см більшою. Перевели одразу в метр. Знайти потрібно початкову довжину. Поїхали. Значить, ми з вами в попередній задачі вже знайшли, що L дорівнює T квадрат G поділити на 4π квадрат. Тобто це можна записати для першого разу, і в цьому разі у нас буде T1, для другого, відповідно, так само G поділити на 4π квадрат. Так, і тепер з іншого боку період. Період – це час, поділений на кількість коливань. Так? T1 – це буде T1 на N1, тобто це буде у нас T1 поділене на 16. T2, відповідно, це буде T2 поділене на 15. Але T1 і T2 в них однакові. Так? Отже, Давайте виразимо звідси, наприклад, Т1. Це буде визначатися як 16Т1, так? А звідси Т2 виразимо, це буде 15Т2. Вони у нас, як ми вже сказали, однакові, отже, 16Т1 дорівнює 15Т2. Таким чином, ну, давайте Т1 визначимо. Т1 дорівнює 15Т2 поділене на 16. А тепер використаємо з вами ось ці вирази. Так? Значить, що ми будемо з вами тут мати? Давайте з цього виразу ми знайдемо з вами те відношення, яке є постійним. Ось воно тут написане і ось воно тут написане. Так? Ми знайдемо з цієї формули, спочатку виразимо це, потім з цієї аналогічно, як це зробили для періоду. Отже, G поділити на 4π квадрат з цієї, з першої формули, це L1 поділити на T1 в квадраті. А звідси ця сама величина, вона буде визначатися у нас як G на 4π квадрат, вона буде визначатися як L2 поділене на T2 в квадраті. А тепер, оскільки у нас ліві частинки однакові, отже, будуть однакові і праві. Пишемо з вами L1 на T1 в квадраті дорівнює L2 на T2 в квадраті. А тепер підставимо значення, які ми маємо з вами. Отже, треба знайти L1, так? L1 дорівнює L2 на T2 в квадраті помножене на T1 в квадраті. Підставляємо значення L2, це L1 плюс 0,2, L1 плюс 0,2, так? Помножити на T1 в квадраті. T1 в квадраті – це 15 в квадраті, T2 в квадраті поділене на 16 в квадраті. І тепер все ще поділити на T2 в квадраті. Так і пишемо, поділити це ще у нас на T2 в квадраті. Отже, T2 в квадраті скорочується і пишемо рівняннячко, яке у нас отримується. Отже, L1 дорівнює. Піднесли до квадрату і записали трошки інакше. При поділі утворюється 0,9 і розкриваємо одразу дужки. Буде L1 плюс 0,18. І тепер ось початок, ось кінець, розв'язуємо рівняння. Ось таке рівняннячко маємо. Ну і тепер проста математика. 0,1 L1 дорівнює 0,18, L1 дорівнює 0,18 ділимо на 0,1, буде 1,8 метра.
Задача зроблена. 5.3. У нерухомому ліфті підвішено математичний маятник, період коливань якого становить 1 секунда. З яким прискоренням має рухатися ліфт, щоб період коливань дорівнював 1,1 секунда? Як має бути напрямлене це прискорення? Отже, початковий період, коли ліфт нерухомий, 1 секунда, і ось такий період, коли ліфт рухається з прискоренням А. Куди він рухається, нам невідомо, нам треба теж також визначити це. Ну, давайте запропонуємо якийсь напрямок. Наприклад, він рухається вгору. Як тоді запишеться у нас період формулою? Як ми вже знаємо з вами, що коли ліфт нерухомий, то в цьому стані у нас буде коливатися маятник з періодом 1 секунда. Так, і в принципі, коли він почне свій рух, то буде Т, це було Т1, давайте напишемо, це буде Т2. То в цьому разі Т2 буде визначатися формула спочатку аналогічна, а потім, якщо ми думаємо, що він їде у нас вгору, то G плюс A. І в цьому разі це буде 1,1. Значить, в принципі, як бачимо, у нас тут є однакові величини, так? Ось тут у нас 2π, тут у нас теж 2π присутнє, а G у нас під коренем, значить ми його поки що не будемо чіпати. А давайте виразимо з вами 2π, так? Тому що у нас ось одне рівняння, ось друге рівняння, якось нам треба їх пов'язати. От, давайте це зробимо. Отже, звідси 2π дорівнює 1 секунда, так? Треба поділити на ось цей корінь. Тобто вийде у нас корінь G поділити на L. А тут 2π дорівнює 1,1 поділити на корінь L, а тут корінь G плюс A. Зрозуміло, що я зробила, сподіваюсь? Тут ми одразу перевернули, адже тут одиницю треба було ділити на ось цей, а тут розділили їх. Ну, а тепер прирівняємо ці дві частинки. Отже, корінь G на L дорівнює 1,1 корінь G плюс A і в знаменнику корінь з L. Як бачите, корінь з L знаходиться в знаменнику і тут, і тут. Отже, відділення у нас виходить 8,3 приблизно дорівнює 10 плюс А. І тепер А дорівнює 8,3 відняти 10, А дорівнює Мінус 1,7 метрів за секунду в квадраті. Коли ми отримаємо в кінці задачі ось такий результат, це говорить про те, що прискорення ми знайшли з вами, але воно напрямлене має бути куди? Вгору, як ми тут передбачили, чи вниз, якщо воно від'ємне? Зрозуміло, воно буде напрямлене вниз. Отже, відповідь у вас буде, що прискорення напрямлене вниз. 5.4. Вантаж масою 640 грамів, закріплений на пружині жорсткістю 400 ньютонів на метр, відвели від положення рівноваги в бік на 4 см і відпустили. Звичайно, почалися коливання, і нас питають, з якою швидкістю вантаж буде проходити положення рівноваги. Отже, маємо вантаж масою 0,64 кг, маємо жорсткість пружини, маємо зміщення від положення рівноваги, ось воно від цієї точки вліво і від цієї точки вправо. Це буде зміщення, і знайти потрібно швидкість, яку буде мати цей вантаж в точці ось цій, тобто при проходженні цієї точки, коли він коливається туди-сюди, в крайніх положеннях він фактично швидкості не має, він тут лише змінює напрям. От, а в точці, ну давайте якось її позначимо, в точці 0 він у нас буде рухатися з певною швидкістю, причому з максимальною. Отож нам треба її тут знайти. В даному разі, я думаю, що ви розумієте, якщо рухається у нас тягарець, це говорить про те, що цей тягарець у нас пов'язаний з чим? Кінетичною енергією. Тобто кінетична енергія тягарця в даному разі буде визначатися як mv квадрат поділена на 2. Саме вона буде перетворюватися у енергію пружно деформованого тіла kx квадрат поділене на 2. Проходячи положення рівноваги, тягарець має ось цю енергію, так? А відхиляючись максимально вліво або максимально вправо, він буде мати ось цю енергію. Весь час відбувається перетворення. Таким чином, ми можемо з вами записати, що mv квадрат на 2 дорівнює kx квадрат на 2. Двійки ми можемо скоротити з вами, і тепер знайти звідси залишилося лише v. Я знайду одразу v, візьму корінь квадратний і буде kx квадрат поділити на m. Ну, залишилося лише порахувати. Якщо це порахувати, це буде одиниця. 1, корінь з одиниці теж одиниця, 1 метр за секунду. Швидкість, з якою буде рухатися цей тягарець, проходячи положення рівноваги, становить 1 метр за секунду. 5.6. Розглянь графік залежності зміщення точки, що здійснює коливання, від часу. Запиши закони зміни з часом, зміщення, проекції швидкості та прискорення. Отже, маємо з вами графік. По графіку ми бачимо, що зміщення у нас в метрах, а час в хвилинах. Це треба врахувати нам. Отже, Отже, х максимальне ми бачимо з вами, максимальне відхилення становить 0,05. Х максимальне або амплітуда – це те саме 0,05 метрів. Що ми можемо ще з вами взяти з цього графіка? Мабуть, період, правда? Період – це той самий час, отже, можна взяти його, відхиляючись від положення 0 зараз, можемо отримати період ось тут. Тобто це точки, які коливаються в однаковій фазі. Можна було період визначити між горбами, пам'ятаєте, і це теж буде правильно. Отже, в цьому разі період беремо ось таким, ну або ось таким можна було взяти, і те, і те буде період. Отже, t дорівнює 0,2 хвилини або в секундах 12 секунд. І я так думаю, що для того, щоб записати рівняння, ви пам'ятаєте, нам потрібна циклічна частота, яка буде входити в саме рівняння. Циклічна частота пов'язана з періодом через ось такий запис. Давайте його одразу і порахуємо з вами. Так, пам'ятаємо про те, що в рівнянні у нас літера π не рахується, вона залишається. Отже, буде π на 6 радіан за секунду, одиниці вимірювання. Тепер запишемо зміщення. Зміщення у нас записується за законом. Це у нас закон чого? Закон синуса. Синус омега т плюс фі нульове. За фі нульове нам нічого, в принципі, не відомо, так? Тому ми будемо враховувати лише омега т. Отже, запишемо х дорівнює х максимальне – це 0,05 помножене на синус. Замість омеги пишемо π на 6 і додаємо літеру t. Π на 6t. Ось так і записується у нас рівняння. Отже, це рівняння для зміщення. Тепер для швидкості. Щоб записати для швидкості, нам треба з цього рівняння взяти першу похідну. Це буде v дорівнює x' по часу. І це буде у нас х максимальне помножене на похідну від внутрішньої функції, тобто на омегу. Пам'ятаєте? Х максимальна омега від синуса – це буде косинус омега t. Підставляємо значення v дорівнює, ось це в нас v максимальне, як ви знаєте, v максимальне, косинус омега t. А тепер підставимо v дорівнює 0,05 помножити на омегу, це буде у нас π на 6 на косинус π на 6t. Так, і тепер ось тут можна порахувати, звісно. Якщо порахувати, підставити число π, то вийде 0,03 косинус π на 6t. Так? І залишилося у нас іще прискорення, так, проєкція прискорення. Проєкція прискорення береться похідна, перша похідна від швидкості або друга похідна від х, від зміщення. Пишемо з вами А дорівнює V' від T, так, дорівнює. Це буде V максимальне помножене знов на омегу. Від косінуса це буде мінус синус омега T. Листочок закінчується тут у мене, так? І тепер що виходить, що А дорівнює А максимальне мінус синус омега Т. Так, ну підставляємо тепер значення. А дорівнює, оцей знак мінус ми виносимо наперед. А максимальне – це В максимальне, ось це 0,03 помножити на омегу на π на 6 і на синус π на 6t. Ну і тепер ось тут трошки порахуємо і отримаємо 0,2 синус π на 6t. Отже, маємо рівняння для прискорення, маємо рівняння для швидкості і маємо рівняння для зміщення. Завдання виконане. 5.9. Коли звук переходить із води до металевого стрижня, то довжина хвилі збільшується від 15 до 45 см. Швидкість звуку у воді 1,5 км за секунду, переведемо потім в метри за секунду, так і тут теж, і визначити потрібно швидкість звуку в металі. Отже, маємо довжину хвилі одну, довжину хвилі другу. Це, мабуть, у нас була у воді, а це в металі, адже у нас переходить звук із води у метал. Так? Отже, у воді і в металі. Тепер маємо швидкість звуку у воді, треба знайти швидкість звуку в металі. Як це зробити? Ну, ми маємо з вами пам'ятати, що при переході з одного середовища в інше завжди залишається однаковою і незмінною саме частота хвилі. В даному випадку це звук. Отже, ню1 дорівнює ню2, так? Тобто без змін. Таким чином, у нас з вами запишеться лямбда у воді, запишеться як швидкість у воді поділена на ню, а друга довжина хвилі в металі запишеться як швидкість в металі на ню. Можна виразити ню, прирівняти. Ну, давайте це зробимо. Отже, якщо ми виразимо звідси ню, вона у нас буде дорівнювати як V поділити на лямбда. І з іншого боку це буде V поділити також на лямбда. Ну і тепер проста математика. Треба знайти зараз ось це. З пропорції ми з вами бачимо, що потрібно швидкість у воді помножити на лямбда у довжину хвилі у металі і поділити на довжину хвилі у воді. Підставляємо значення 1500 метрів за секунду множимо на довжину хвилі 0,45 метрів, ділимо на довжину хвилі у воді 0,15 метрів, метри скорочуємо, 4500 метрів за секунду. Зверніть увагу, що в металі, в твердому тілі у нас виходить більшою довжина хвилі у 3 рази. Бачите? А саме тому, що в металі у нас частинки дуже-дуже близенько. Так? Звук – це поздовжня хвиля, і частинки передають одна одній енергію. Вони близесенько знаходяться, отже, передача енергії відбувається з набагато більшою швидкістю, ніж у повітрі, у воді і так далі.
Людина, яка стоїть на березі моря, визначила, що відстань між гребенями хвиль, які йдуть один за одним, дорівнює 12 метрів. Крім того, вона підрахувала, що за 75 секунд повз неї пройшло 16 гребенів хвиль. Визнач швидкість поширення хвиль.
Отже, відстань між гребенями – це довжина хвилі. Так? За 75 секунд було 16 гребенів, тобто 16 вважаємо коливань. Так? Таким чином треба знайти нам швидкість поширення хвилі. Ну, взагалі, довжина хвилі – це є швидкість помножена на період, правда? А період, в свою чергу, це є час, поділений на кількість коливань. Отож, задача надзвичайно простенька. Період порахували і тепер звідси визначаємо швидкість. V дорівнює лямбда поділити на t. Лямбда – це 12 метрів, ділимо на цей період. 2,56 метрів за секунду. Швидкість хвилі. 5.11. Від якоря, кинутого зі судна, поширилися хвилі. Вони дійшли до берега через хвилину. А за наступну хвилину 30 разів хвиля вдарила об берег. Визнач відстань між сусідніми гребенями хвиль, якщо судно розташовано на відстані 150 метрів від берега. Отже, маємо відстань до судна від берега, маємо час, за який дійшла хвиля до берега, маємо час, ну, в принципі, такий самий, але краще записати і показати T1, N1 відповідність, що за цей час у нас відбувається 30 сплесків. Знайти потрібно довжину хвилі. Отже, довжина хвилі, пам'ятаємо, це швидкість помножена на період. Період – це T поділити на N або T1 на N1. Так? Використаємо саме цю умову. Давайте одразу порахуємо. Це буде 60 на 30, це буде 2 секунди. Отже, період у нас є. Тепер ми можемо з вами знайти десь взяти швидкість саме через відстань і час поширення хвилі. Так? Тобто V дорівнює L поділити на T. 150 метрів ділимо на 60 секунд, скорочуємо по нулику, 2,5 метрів за секунду. І тепер все сюди. Отже, лямбда дорівнює 2,5 метрів за секунду, множимо на 2 секунди, бачимо, що буде 5 метрів довжина хвилі.